Доброго дня! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема нашого заняття – об'ємні фігури, куля, квадрат, піраміда. Діти, я пропоную вам подивитися відео про ці об'ємні фігури.
Геометричні фігури. Намалюємо з вами коло. Якщо ми це коло зафарбуємо, у нас вийде круг. Круг – це площинна фігура. Його близький родич має об'єм і звати його куля. Спробуємо знайти у побуті схожі предмети. Наприклад, які предмети можуть бути схожими на коло? Це може бути звичайний ланцюжок, бублик або віночок. Зверніть увагу, всі ці предмети всередині мають порожнину. Що ж, знайдемо предмети, схожі на круг. Це може бути тарілка, дорожній знак або навіть соняшник. Схоже? Дуже. Предмети, що схожі на кулю. Це м'яч, це може бути новорічна іграшка або земля. Розгляньте, будь ласка, всі ці предмети і запам'ятайте. Нова геометрична фігура – квадрат. Квадрат – це площинна фігура. І на неї теж є багато схожих предметів. Наприклад, картина, вікно, яке теж має форму квадрата. Також подушка, теж квадратна. У квадрата в площинної фігури теж є родич. І цей родич – об'ємний куб. Подивіться навкруги, скажіть, які предмети схожі на куб. На куб може бути схожа коробка, пуфік або дитячий конструктор. Всі ці предмети дуже схожі на куб. Запам'ятайте їх. Знову в нас геометрична фігура, яка називається трикутник. Трикутник – це площинна фігура. І предмети, які схожі на неї, ми теж можемо назвати. Це може бути дорожній знак, це може бути лінійка у вигляді трикутника, або навіть звичайна ялинка, яка теж дуже схожа на трикутник. Найближчий родич трикутника теж об'ємна фігура, і називається вона піраміда. Озирніться навкруги, подивіться уважно, які предмети можуть бути схожими на піраміду. Це може бути звичайнісінька головоломка або ваша дитяча іграшкова пірамідка. Також на піраміду може бути схожим чай у вигляді пірамідки.
А домашнє завдання у вас буде таким. Намалюйте, будь ласка, об'ємні геометричні фігури – кулю, куб та піраміду. Дякую за увагу. На все добре. До побачення.